Вітаю вас, одинички, що тут у вас? Розміряний, спокійний, урівноважений, збалансований день. Все йде згідно плану, все розміряно і спокійно. Не можу нічого погано сказати. Хороший день. Навіть не хочеться нічого витягувати. Знаєте, якось були, пройшли той етап якоїсь вражди, відстоювання своїх інтересів, можливо, в когось були сварки перед цим, таке от було. А потім щось якийсь такий спокійно розміряний, йде по рицарю е, пентаклів, тобто наполегливо, розміряно, не, не торопясь, да, розміряно і такий якийсь день буде ваш. Хороший день, не можу нічого погано сказати, так що прекрасно. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двієчки. Що тут у двієчок? Ну, двієчок, Єрофант. Єрофант у нас е, це про знання, про традиції, про релігію. Ну, зараз ідуть такі свята.